Ми вже під вагон з дідулею. Очікуємо посадку. А це тут магазик якийсь невеличкий стоїть так. Дощик трошки пішов. Є під навіс, так сіли да й сидимо. Чи очікуємо. Нагадую, що завтра стоп конкурсу. Але у вас ще є можливість взяти участь в розіграші. Розігруватимемо мікрохвильовку і пилосос в прямому ефірі. І також приймайте участь у лайк-таймі. В наступному сторіс роблю репост.
Розумієш, що дивитися багато серіалів шкідливо для здоров'я? На шістдесят чотири відсотки збільшується ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Розвиток депресії. Людина взагалі не живе реальністю, ти це розумієш? Та дайте сюди пульт!
Боже, мам, ну вируби його вже!
Що, наклав? Шкідливо не лише серіали дивитися, а й багато балакать теж.
Ой.
Мої дорогенькі, відповідаю на питання всім і зразу, чого приїхали машиною, а поїхали, а їдемо назад потягом. Ну чого, бо машину продали. Це ту машину, яка в нас раніше була, Кадік. Тому попала в хороші руки і хороша машина теж. А наша красуня чекає нас вдома. Ну, а їдемо, ясне діло, потягом додому.
Скільки тобі ще сидіти довго?
Тату.
Орест подивився рілс і каже, я не хочу, щоб ти була старенькою. Ой, Орест. Ну, будеш плакать. Добрий день. Орест, не засмучуйся, це ж просто відео. Диви, я ще молода?
Mm, да.
Ще гарна? Ну, то чого ти?
Mm, я не хочу.
Ну, боже, боже. Орестусь. Ну, це ж так понарошку, не по-справжньому.
Бейбал.
Не по-справжньому.
Бейбал.
М-м.
Угу.
Створить для вас надійний захист від шкідливого впливу сонця, запобігаючи фотостарінню, втраті вологи та появі зморшок. Крем має легку, швидковбирну текстуру, що не залишає жирного блиску. Шкіра після нанесення матова, гладка, шовковиста та комфортно зволожена протягом всього дня. Давайте все-таки повернемось до фільму «Матеріалістка» і декілька слів про це. Знаєте, що вони намагаються нам впарювати через цей фільм? Пластичну хірургію. А знаєте, що саме? Збільшення росту, нове направлення в хірургії. Вони показали декількох чоловіків, які за допомогою цієї операції додали собі п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів зросту. В них вийшло одружитись успішно, почалось краще бізнес-партнерство там і так далі, і так далі. Ціна такої операції на сьогоднішній день двісті тисяч доларів, це в С Ш А. Знаєте, як такі операції відбуваються? Вам просто ламають ноги, розтягують кістки і ставлять назад. Якось так красиво подають під соусом, настільки це архіважливо бути високого зросту. І ви знаєте, я сиділа і думала, боже, нам настільки в капіталізмі нав'язали ось цю важливість виглядати ідеальним. Я все розумію. Завжди хочеться виглядати краще. Просто на сьогоднішній день це вийшло вже за якісь межі норми. Я розумію, що такі пластичні послуги продаються на певну аудиторію, тобто це на заможніх чоловіків, у яких є все, але просто не вистачає зросту. п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів, будь ласочка, знайдеш собі високу модель. Хоча ти і так собі знайдеш високу модель, якщо ти успішний і багатий. Ну, але якщо ти комплексуєш, хочеш позбутися цього комплексу, будь ласочка, ми все тобі зробимо. Звісно, мені це не сподобалося, я така, боже, ну, ну про що? Я настільки сиділа розчарована, я думаю, боже, ну про що цей фільм? Про те, що треба йти робити пластичні операції. Не хочу вам спойлерити, щасливий кінець, перемогло кохання, але хлопці, які зробили операції, також успішно знайшли свою пару, і в них все було чудово.
На що ще звернула увагу в анкетах, коли чоловік заповнював анкету, яку жінку він собі хоче, а жінки заповняли анкету, яких собі шукають чоловіків, в більшість випадків обов'язково звучало слово стильний, стильна, стильно одягнений, стильно одягнений, хочу, щоб вона була стильною. І я така думаю, угу, значить я в правильному напрямку працюю і навчаюсь, що дуже важливо. Фільм нудний і безглуздий. Якось так. Але вечір ми провели класно, тому що побули вдвох. Зараз хочу обрати декілька образів, щоб вам показати актуальненьке, що красивий колір дуже насправді, ось мені прям подобається. М, таке ні на літо, воно буде парити, взагалі не ок. А ось це мені прям подобається. Одразу даю посилання на спідницю, хоча футболка також Sinsay, досить непогана якість. Так що зверніть увагу, базові футболки також є, вже перейдете за посиланням, я вам даю. А це прям посилання на спідницю, така трішечки стиль бохо нагадує, вона легка і є до трьох ікс ель. Можна по-різному стилізувати, такі вишеньки зображені. Такий максимально літній вайб вже. Довжина максі, довжина хороша і приємна. Ще абсолютно точно проти копії у вашому гардеробі, в своєму гардеробі, тобто це не повага якась до себе. Е, найчастіше де ми купуємо копії або можемо знайти на AliExpress, але, але насправді на AliExpress можна знайти настільки багато класних чудових речей, які вписуються в дизайн вашої квартири, кімнати, купа іграшок, всі ті речі, такі точно, які ми бачимо в українських магазинах, ікс два, ікс три в цінах, таке точно продається на AliExpress. Навіщо запитання? Навіщо переоплачувати в декілька разів? Так, дуже часто там зустрічаються різні копії, на які ми просто з вами не маємо звертати увагу. Це не наша історія, тому що ми поважаємо себе, але, але ми поважаємо себе не переплачувати ікс два, ікс три тут в магазинах, тому що це все все одно береться на AliExpress.
Чому? Чому б не робити правильний шопінг, шукати ті речі, які дійсно вам треба? Тим більше з Letyshops завжди приємніші покупки. Більше зараз дуже класна можливість шопінгу на AliExpress, тому що за кожні п'ятсот гривень, потрачених в AliExpress, ви отримуєте білетик, за який ви можете виграти iPhone шістнадцять Pro, MacBook. Там дуже багато насправді призів, навушники, електросамокати. Letyshops приготувала нереальну кількість призів, тобто ви отримуєте кешбек, ви робите класний шопінг на AliExpress і ще й шанс забрати хороший приз. Тож переходьте на AliExpress на сторінці акції від Letyshops, даю вам посилання. Нагадую, що, знаєте, шопінг з Letyshops – це звичка, яка економить нам гроші. Іноді сотні гривень за місяць, а іноді тисячі, залежить від того, на які суми ви робите шопінг. І нагадую, що прямо зараз, якщо ви щось підберете собі на AliExpress, ви отримуєте білетик, тобто просто шопитесь через Letyshops, ви автоматично стаєте учасником. І якщо ви виграєте якийсь приз, вам повідомлять, і ви заберете від Letyshops. Дійсно, призи класні. От що-що, на призи, мені здається, Letyshops ніколи не економить, тому що дійсно своїм клієнтам гарні робить подарунки.
Сьогодні свій день народження, свій ювілей святкує моя кума, подруга з самого раннього дитинства і до теперішнього часу Зима Олена Олексіївна. Вітаю тебе, моя кума, моя дорогенька, любенька. Бажаю тобі щастя, здоров'я, поряд щирих добрих друзів до кінця наших днів. І всього-всього самого найкращого, чого ти сама собі хочеш. Все ти отримаєш, всього ти доб'єшся. Люблю тебе, гарного тобі відпочинку, гарно відсвяткувати свій ювілей. Це
Я на фоні таких прекрасних піонів. М, пахнуть на всю кухню. З такими смаколиками вчора золота моя невісточка привезла тарти, щоб я не схудла. Лимонний і вишневий. Видно? Видно. Я зробила собі каву з корицею. Кориця, кориця, хочу бути здорова, як телиця. Корицю в каву додаю, гроші до себе зву. От, дівчатки, не забувайте. І на цій приємній ноті я хочу привітати Леночку, кумушку, з її ювілеєм. У неї сьогодні день народження, вона в прекрасному місці з подругою на відпочинку. Леночка, будь щаслива, здорова, щаслива, живи наповну це життя, як ти вмієш. Я надію, що скоро побачимось.